Ого, і це схоже на гру, яка починається з високих ставок. Трамп вже готує дзвінок Путіну, щоб вирішити все. Обіцянка звучить гучно, але чи справді все так просто? Давайте далі розберемось. Ось вам остання новина. Обраний президент С Ш А Дональд Трамп доручив своїм помічникам після інавгурації організувати телефонну розмову з російським диктатором Путіним. Зазначається, що темою бесіди буде обговорення можливої особистої зустрічі у найближчі місяці, під час якої президент С Ш А спробує покласти край війні Росії проти України. Чиновники з команди національної безпеки в адміністрації Трампа почали працювати над телефонною розмовою з Путіним ще кілька тижнів тому. І, як на мене, Трамп, як завжди, намагається створити навколо себе образ миротворця, ну, який здатний зупинити війну лише одним дзвінком. Але історія не раз показувала, що домовленості з Путіним – це завжди складна і довга гра, а не блискавичні рішення. Ще важливо, що Трамп вже нам обіцяв протягом дня завершити війну, але наразі ми бачимо, що вже а, говорять про місяці. Чи не здається вам, що його заяви та реальність вже починають розходитись? Хоча сама ідея мирних переговорів, ну вона, звісно, звучить добре, але тут важливо розуміти, що без твердої позиції України та її союзників це може бути просто таким переграванням на міжнародній арені. Тож цікаво, чи зможе Трамп справді вийти на результат, чи це буде ще один приклад політичного піару.